Пану Івану було дванадцять років, коли його разом із сім'єю виселили з рідного села Тиляви. Каже, той день ніколи не забуде.
В кінці жовтня виселили з села. Значить, приїхала колона польських, нас загрузили, хто що зміг покласти на ті вози.
Іван Фучило розповідає, дорога була довгою та важкою. У його дитячій пам'яті закарбувалися моменти життя на залізничній станції і знущання польських солдатів.
Більше двох неділь ми були на залізничній станції. Після цього, значить, переселені ми переїхали е, на станцію Ланчин Івано-Франківської області, бувший районний центр. Потім звідти ми самотужки перебралися до Галича.
Лемка за своїм корінням і пані Анастасія. Рідні жінки були вихідцями із села Тиляви. Ділиться, з маличку її вчили любити свою культуру, мову і традиції.
Нам з дитинства привели ту любов до лемків. Навіть таке було, що я була мала, в школу ходила, я говорила по-лемківськи, діти мені говорили, каже, чого ти не говориш по-українськи, на якій ти мові розмовляєш?
Підтримує рідні традиції і зараз. Ходить на різні зустрічі, є активною учасницею лемко-клубу.
Ми підтримуємо, підтримуємо той дух лемківський, підтримуємо. Ми збираємося дуже часто іменно вихідців села Тильови.
На зустріч вихідці із Тиляви принесли багато цінних фотографій та історичних пам'яток про рідне село. Організатори лемко-зустрічі кажуть, таким чином хочуть відновлювати лемківську культуру.
Пригадати свій родовід і зберегти для наступних поколінь, для того, щоб уже друге, третє покоління, яке сьогодні зібралося в цьому залі, могли поспілкуватися один з одним, віднайти свою родину, сусіди, які проживали в цьому селі.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.